Уже 21 рік українці всього світу відзначають День відновлення незалежності України. До цієї дати було присвячено піднесення українського державного прапору в центрі міста Чикаго на площі Дейлі. Українсько-американські ветерани піднесли прапор під звуки національного гімну України.
Ladies and gentlemen, the Ukrainian community in the United States has constantly monitored events in Ukraine and helped sustain the centuries-long struggle for Ukrainian statehood.
Потім звучали привіти від представників громадських українських організацій та від офіційної влади міста Чикаго.
Congress Committee of America, the oldest and largest umbrella organization representing the interests of the Ukrainian American community, sends its heartfelt greetings to the Ukrainian nation on the 21st anniversary of Ukrainian independence and encourages everyone to participate in commemorating this great achievement. The United States of America and in Ukraine, with your help, Ukraine will persevere and build a strong, just, and democratic nation. Glory to Ukraine. God bless America.
But I'm proud to say today that Dorothy Brown and I salute the Ukraine on its 21st anniversary of independence. And as George told me to say, Slava Ukraini, Diakuyu.
An American of Ukrainian heritage, and my fellow veterans who participated in the flag raising, and all the Ukrainian Americans throughout the United States and serving at all the services throughout the world.
Our effort and the effort of those before us, our Ukrainian heroes, is not complete. Ukraine's future is in our hands. Again, I wish all Ukrainians a happy Independence Day with the hope that our love of Ukraine will provide the energy for Ukraine to mature as a world democracy.
Сьогодні свято велике, і дійсно я вас дуже всіх вітаю із святом Дня Незалежності України. І це дійсно дуже великий день. І наше головне завдання тут, і головне завдання тих людей, які живуть в Україні, це зберегти в будь-якому разі ось цю незалежність за будь-яких умов.
І для того, щоб її було збережено, треба працювати разом. Особливо нам тут, в еміграції, тут, де ми розкидані по різних штатах, по різних містах, по різних районах, по різних suburbs and other areas. І нам треба дуже добре, з повагою ставитися до всього того, що збудувала тут українська громада впродовж 100 років, понад 100 років. І це є дуже важливе завдання не тільки зберегти, але й збільшити, покращити так, щоб наступні покоління українців, які будуть жити в Америці, подякували колись нам і сказали: бачите, вони зробили це для нас, і наше завдання передати все це нашим дітям. Ну а щодо України, українці сьогодні святкують, всі по-різному, але святкують, незважаючи на спроби нинішньої влади, яка є наскрізь корумпована, на превеликий жаль, незважаючи на спроби розділити українців, громадян України, незважаючи на спроби нав'язати знову ж ту колоніальну стару мову. Я думаю, що все буде гаразд. І знаєте чому? Я пригадую, якщо ви дивилися Олімпійські ігри, пам'ятаєте, як наші боксери виступили. І Олександр Усик, той великий, гарний молодий хлопець, якому 22 роки, коли піднімали український прапор, він стояв і співав «Ще не вмерла Україна» на повні груди, бо він молодий, він виріс в незалежній Україні, і майбутнє належить таким, як він. І з святом вас, дорогі наші, всього найкращого, бувайте здорові і веселіться!
Сьогодні, 24 серпня, як вже традиція триває, десятками роками було вшанування 21-ї річниці незалежності України. В центрі Чикаго підняли українського синьо-жовтого прапору і гідно святкували Дня Незалежності. Хоч ми вважаємо, як діаспора, що дуже пильно слідкує за всі події в Україні, що демократія в Україні є під загрозами, що наша мова під велику загрозу, що переписують історію України, і ми переживаємо, що далі буде. Необхідно, щоб весь молодь і всі патріотичні українці приймали активну участь у тих виборах, які відбудуться в жовтні, і знати, що ми тут в діаспорі з вами молимося, що ви рішуче, правильно вибрали члени до Верховної Ради, які би дійсно могли скерувати Україну на демократичного шляху, на євроатлантичного вектору. Вітаємо Україну, всіх українців з Днем Незалежності. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Слава Україні! Героям слава!
На завершення прозвучали популярні українські пісні в виконанні місцевих талантів та гостей з України.
Доброго дня, шановна громада! Щиро вітаю вас з прекрасним святом, з Днем Незалежності України. Здоров'я вам, щастя, любові і нехай ваше щасливе життя буде піснею, а тій пісні не буде кінця. І сьогодні ми і надалі, і завтра, і позавтра ми з вами співаємо і танцюємо разом. Добре? Домовились? Теплими дощами, звабним літом, роз'ясних блискучих оксамитом, в запашних лугах травневим сіном пахнуть ранки неньки України і насущим золотавим житом, і дахами, що снопами шито, чебрецем та гречкою в коліна, пахне по обіді рідна Україна, чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її уста. Дякую.
Я чую кожен подих, я чую кожну біль, що ти несла і несла на протязі віків. Чому твій стогін тисне, стискає серця біль, бо та чужа сваволя тримала нас усіх. Україно моя, ні, ти не вмерла, ти будеш жити, правда воскресла, хай чорні пута вітер розвіє, спаси нас, Боже, свята Маріє. О, матінко святая, земний уклін прийми, прийми той дар, пречиста, і нас благослови. Тобі, Вкраїно, жити, цвісти во вік віків, бо ти єдина в світі, ти кров моїх дідів.
Україна моя, ні, ти не вмерла, ти будеш жити, правда воскресла, хай чорні пута вітер розвіє, спаси нас, Боже, свята Маріє.
Свято продовжувалося ще 2 дні, 25 і 26 серпня в Сміт-парку в Чикаго. Тут кожного року відбувається велелюдний фестиваль української культури. Багато тисяч українців і гостей приходять на це свято, щоб почути українську пісню, милуватись українськими танцями та скуштувати смачних українських страв. Радість свята та переживання за подальшу долю України і українського народу відчувались в розмовах з гостями та спонсорами фестивалю.
Сьогодні чудовий день, в Чикаго сонячно, і ми зібрались тут в Сміт-парку, щоб відмітити 21-й рік відновлення незалежності України. І в зв'язку з цим я хочу привітати наш народ, наших українців, де б вони не були, чи то в Америці, чи то в Канаді, чи то в Південній Америці, в Австралії, Європі, чи на рідній землі в Україні, з цим прекрасним святом. З святом вас, дорогі українці, здоров'я, щастя, успіхів, і хай благополуччя входить в кожну родину. І борімося за нашу Україну, за нашу державу. Маю велику надію, що ми будемо мати прекрасне, прекрасне життя, будемо мати спокій, будемо мати добробут. Вітаю з святом!
Дорогі українці, які проживають в Чикаго і за межами Чикаго, які приїхали з візитою до нас, я вас щиро вітаю від всіх працівників нашого банку PNC Bank, який знаходиться на Чикаго Евеню, з тим великим святом незалежності України. Любіть цю Україну, любіть свою родину, будьте щасливі і приходіть до нашого банку. Ласкаво запрошуємо.
Бажаємо вам успіхів у всіх починаннях, здоров'я, благословіння і всіх благ. З Днем Незалежності, Україно!
Дорогі українці в Україні та далеко за її межами, вітаю усіх нас з цим великим святом української державності, Днем Незалежності. Від імені Американського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Бажаю усім нам, щоб ті мільйони життів українських борців за незалежність, націоналістів, які поклали своє життя на вівтар української державності, стали нашим дороговказом в наших усіх майбутніх починаннях, у нашій боротьбі за справді українську національну та справедливу соціальну державу.
В цей непростий час хочеться згадати слова нашого великого провідника Степана Бандери, який сказав, що нашим природнім середовищем стало змагання, а змістом нашого життя стала боротьба. На превеликий жаль, майже через 100 років ці слова все ще залишаються актуальними, і нам потрібно далі продовжувати цю важку боротьбу, повсякденну працю за відновлення справді української України, за права українців в Україні, адже, на превеликий жаль, зараз і більшість Верховної Ради, і більшість керівників на місцях є не українцями, і, звичайно, їм байдужі права українців і байдужа доля української держави. Тобто все це ми можемо змінити, адже пам'ятаємо, що в наших руках є зброя, справді серйозна зброя, яким є наш голос. І на цих виборах, товариство, ми можемо все змінити на нашу користь. Будучи справжніми українськими націоналістами, ми усі разом дружньо проголосуємо за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за єдину силу українців, яка відстоює права українців на своїй Богом даній землі. І всі разом ми зможемо повернути Україну нашій нації, повернути справедливість, повернути національні цінності, духовність, культуру. Найстрашніша ситуація зараз, звичайно, і після підписання цілої низки угод, після Харківських угод і останній закон, який був прийнятий, закон про мову, який відверто антиукраїнським. Адже, як сказала в свій час Ліна Костенко, нації не помирають від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І саме так от зараз намагаються у нас відібрати мову, і тільки в єдності, ставши пліч-опліч, ми зможемо відстояти її, а відстоявши мову, ми обов'язково відстоїмо українську націю. Отож, товариство, пам'ятаймо, що всі разом ми зможемо змінити ситуацію на краще. І бажаю усім нам в цей великий день української державності бути справді українцями, бути справді українськими націоналістами. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава українській нації!
Я є художник Олексій Коваленко, приїхав з Сіетлу у Чикаго, щоб відсвяткувати з чикагівськими українцями чудове свято Дня Незалежності України. І поздоровляю всіх українців у Чикаго і скрізь на світі з Днем Незалежності України.
MB Financial Bank вітає всіх наших клієнтів і всю українську громаду з Днем Незалежності України. А також
Дорогі краяни, завітайте в MB Financial Bank. Ми завжди раді вас бачити і вирішити ваші фінансові проблеми. Слава Україні!
героям слава!
Слава Ісусу Христу! І з імені Іллінойського відділу Українського конгресового комітету маю шану привітати українську громаду по цілім світі з Днем Незалежності. Ми тут у Чикаго дуже численно і жваво готуємося до відсвяткування державницького свята Незалежності. Вчора ми відбули урочисте піднесення прапору в місті Чикаго, в центрі міста. І дуже гарне враження лишилося у всіх учасників та наших Приятелів американців, які нас вітали з Днем Незалежності. Ми тут стараємося служити українській громаді, наповнювати наш календар українським змістом і дуже тривожимося за події в Україні. Надіємося, що українське суспільство зрозуміє, що ми мусимо змінити наші провідні чинники в Україні і робити, працювати для того, щоб Україна була для українців.